У
А вон тут туалет, мам.
підземелля, де де, можливо, замурували Марусинку, дружину Жевуського.
Що-що? Легенда таємниця Підгорецького замку.
Тут просимо заходити.
О,
Обережно, сходи високі.
мама.
Так, Юра, дай руку, бо я зніму.
Я боюся.
Та маєш перила з боку, чого ти боїшся?
Привида боюся.
Та якого приводу? На коліно болить трошки.
Я все трясусь.
Музики нема сьогодні.
Ну, тут сенсор видно.
Сьогодні музики немає.
Після можна.
Підземелля сире, холодне. Я балдю від кладки на цьому.
Слава Богу, музики немає.
Тут фотографії видно, як були мисливці за привидами і як знімалися.
А вон, бачите, в інтернеті є.
А фото, на якому з'явилася так звана біла пані, ось вона, на якому її видно.
Не дає руку. І побачить.
І ось ще одне фото, на якому видно щось, не знати, що, ну, здається, так якби обличчя.
Але тут не дуже її видно.
Обличчя видно.
А я не бачу.
Ось.
Не бачу обличчя.
Ось обличчя, бачиш?
Ні.
Красива, симпатична молода жінка.
Вся в павутині. А тут що, мама?
Там фотографії. А тут, я так зрозуміла, було саме підземелля.
Мама.
Двері старі.
Скелет.
Сходи старі. Тут
А дядя Юра чи
виставка старих колб, яких використовували в всяких алхімічних дослідах. Двері закриті. Скелет.
Яку гру? Ну то боюсь ти.
Розвалюється, бідний. Ноги стоять збоку.
Я та боюсь ти.
Чого?
Туда.
Колба,
Туда боюсь.
там, походу, вентиляція. А тут старі всякі колби. Не знаю, наскільки вони старі, я не сумніваюся, що вони збереглися.
Я боюсь туди йти, мама.
Не йди. Сумніваюся, що вони збереглися з тих часів. Северин Жевуський, 1743-1811. Ревнивий, старий.
З бідного неупокоєного духа зробили атракціон. Клацає світло і стоїть лялька.